Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому Західному. Сьогодні з прийдешніми святами до нас завітав керівник підприємства «Галсільліс» Іван Підгородецький. Розкажіть, що це за підприємство? Вітаю вас.
Вітаю.
І скажіть, чим ви займаєтеся, розшифруйте, і е, глядачі зрозуміють, чому ви прийшли.
Це підприємство Львівської обласної ради комунальне, яке займається веденням лісового господарства, що це таке загальне коло. В нього входять і новорічні ялинки, і дрова, і садіння лісу, і продаж лісу. Тобто це весь комплекс робіт і процесів входить це підприємство.
А чому така назва? Така дуже галицька, така коленкорна.
Е, Це, це єдине підприємство, яке має прив'язку до Галичини. Тобто таких підприємств комунальних є в Україні сім, але це єдине підприємство. Це придумав перший керівник цього підприємства. Тобто це Галичина і ліс. Там сіль ні при чому.
<laughs> Я зрозумів. В тому і сіль, що сіль там не, не при чому. Так, то добре, <clears throat> ялинки немає в нас, але поговоримо про ялинки. Скільки ялинок планує заготовити ваше підприємство цього року?
Цього року, на жаль, наше підприємство ялинки не заготовляє у зв'язку з тим, що цей процес заготівлі ялинок є дуже важкий, і він йде з погодження з Києва. Тобто він погоджується в Міндовкіллі колишньому, тепер міністерство вже інше називається, і спускається сюди до Львова, обласна рада приймає на сесії, і тоді спускаємо на цей документ, і ми відповідно цього документу можемо заготовляти. Цей процес у зв'язку з реорганізацією міністерства і певними процесами був зупинений. І наразі наше підприємство ялинки не заготовляє цього року.
Це по всій Україні така ситуація?
Це не по всій Україні, це саме в нас так.
Це саме в нас така? Хто винен? Міністерство, я зрозумів. Ви як обласний, обласний, обласного підпорядкування мусите казати, що то. Ну, хтось винен, тобто, і що будуть львів'яни без ялинок?
Ні, це, це ми, наше підприємство не має. Є державне підприємство Д П «Ліси України», вони мають цю можливість і вони будуть забезпечувати. Також і приватні підприємці, які з інших джерел ці ялинки купують, з інших областей завозять і вже продають у нас в нашому місті.
Добре, а взагалі як з ялинками, ялинковими площами?
Ялинкові площі кожного року міська рада визначає чіткі місця продажу.
Ну, ні, ні, давайте так, я маю на увазі, вирощуються де? От, ну, ялинки ж ростуть незалежно від Міністерства довкілля і обласної ради.
Так. Е, оце такий міф, який всі думають, що ялинки вони рубаються хаотично. Насправді це не так. Ялинки – це от всі бачать, проходять лінії електропередач. Під цими лініями ці площі засаджуються суто ялинками, які будуть реалізовуватись під е, ялинкову кампанію. Тобто там можна ці ялинки різати, це для того і робиться. Тобто це такі площі якраз на території лісів.
Тобто під лініями електропередач це спеціальні...
Так, це площі, де яких дозволено це вирощувати і потім вирубувати і продавати. Відповідно, відповідно далі їх там і знову і садять.
Добре, а якщо людина сама вирубує, скільки зараз штрафи?
Е, ну, це самовільна вирубка. Це в залежності від діаметру ялинки.
Приблизно.
Це в районі тридцяти тисяч гривень і більше.
тридцять тисяч гривень. Хто, хто має право е, ловити?
Поліція, екологічна інспекція, тобто свідомі громадяни. Так, бо тому що зараз все дуже просто. Зараз всі є, кожна ялинка має бірку, на бірці є штрих-код. Цей штрих-код... Е...
Як кожна ялинка має бірку? Ялинка на базарі має мати бірку.
Так, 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 так.
А де беруться ті бірки?
А це підприємство, коли е, виписує е, лісовий квиток, відповідно того лісового квитка виписується на кожну ялинку бірка. І в тій бірці зазначена інформація.
Іване, дають комусь право на е, е, ну, вирубку, так?
Так.
І дають йому там двадцять дерев, і дають двадцять бірок, так? Так воно виглядає, так?
Так, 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 саме так. Та, і в тій бірці є вся інформація. Тобто будь-яка людина може перевірити, звідки ця е, ялинка. Є, станом на сьогодні є додаток для смартфонів, називається «Ліс», і є ялинка інфосайт. Тобто це дуже просто все перевірити. Ви вводите номер.
Тобто я можу на базарі підійти з смартфоном і взнати, звідки, звідки це є.
Так, звичайно.
До речі, які ціни, ви щось дивилися, які ціни цього року?
Цьогоріч стартують ціни від двох тисяч гривень за, за ялинку двох метрів і вище.
Це дорожче? Чи...
Це дорожче набагато, чим минулоріч.
А ті, які ялинки без, скажімо так, без бірок, звідки вони беруться? Ну, я, ми уявляємо, але мусите сказати.
Та, це місцеве населення в певних регіонах. Ну, здебільшого це з сіл. Люди привозять їх і продають на стихійних ринках, біля там торгових центрів. Це є незаконно вирубані ялинки. Тобто така річ є, і, але тенденція йде з кожним роком до того, що є, вони зникають.
Зникають хто?
Ці ялинки, які вирубані незаконно.
Нема, немає сенсу?
Немає сенсу, напевне, що культура в нас вже є так, так.
Навіть так.
дев'яносто відсотків, можна сказати так, вже йдуть і купують, і вони ще перевіряють, звідки ця ялинка. Тобто кожен ще... Мені задають дуже багато запитань. Де можна взнати, як можна взнати? Не тільки мені, всі працівники лісового господарства, які працюють, люди дуже цікавляться тим. Бо тому що це такий процес, ніби ялинки є на базарі. Звідки вони взялись, ніхто не знає. Всі пішли в ліс, нарубали і привезли, продаємо. Так не відбувається. Десь, може, років там десять тому це було поширене явище. Зараз це... І, до речі, поліція дуже добре працює.
Ну, там ще одну ялинку якось можна провести, але якщо там п'ять-шість, напевно, це важче.
Ну, штраф тридцять тисяч гривень, ця ялинка буде
Ну, це, це за одну?
за одну, так.
Добре, а де можна буде купити легальні?
Станом, станом на сьогодні є визначені місця. Це буде е,
Вони класичні кожного року чи міняються?
практично класичні. Так, це Галицьке перехрестя ринок, це є привокзальний ринок, це є княгині Ольги, поруч ринок е, Провісінь, якщо не помиляюсь, там продають і біля торгових центрів. Тобто там ціна буде найнижча. Є вища, звичайно, це торгові центри, це садові центри, там ціна буде дорожча.
Е, ціна, ціну хто визначає? Хто є продавцем?
Ціну, е, ціну формує вже підприємець.
От зрубали, ми дійшли до того, зрубали, є бірка, і потім її можна купити?
Е, так, лісове господарство, воно видає лісовий квиток. Під цим квитком умовно ціна п'ятсот гривень за одну ялинку. Тобто людина її придбала, ФОП, і він визначає собі ціну ринкову, з якою, якою він торгує. Відповідно, не може бути в нього там п'ять тисяч гривень. Якщо ринкова є дві тисячі гривень в цьому місці, ну, звичайно, ніхто в нього її не купить. Ринок ціну диктує.
Це одні й ті самі якісь трейдери, чи як, як їх можна зробити?
Це підприємці.
Ну, це одні й ті самі, це, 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 це...
Зазвичай це одні ті самі, які спеціалізуються на цьому. Ну і садові центри, вони теж продають е, такі речі.
Ялинки звідки більшості?
Е, переважно це є гірські регіони. Е, в нас це було зазвичай це був Старий Самбір. Там у нас найбільша площа і зазвичай це був Старий Самбір. Це гірські місцевості. Бо тому що,
Василь Курій, привіт тобі передаю, вас рубають бойків.
так, бо тому що використовують ялинку, ялицю і сосну, ці три речі, в залежності від регіону.
А ну розкажіть різницю між цими.
А різниця така, що ну, на Львівщині всі переважно використовують і надають перевагу ялиці. Тому що ялиця, вона є найстійкіша. Вона стійкіша до температури, тобто вона буде, вона вистоїть всі свята е, точно. Ялинка, звичайна, вона має, е, так, е, вона має запах, тобто вона аромат має дуже великий, але вона швидко осипається.
І вона дешева, дорожча ялиця, так?
Ну і сосна, звичайно, це, це сосна. Тобто ніхто не хоче сосну, бо всі, ну, якби є така, такий стереотип, ялинка має бути ялинка. Але
Я не, я не знаю, може в мене колись і стояла вдома сосна, але щось я би не хотів. Що...
це один тип, це є хвойні, але...
То так не дуже відрізниш, так?
Та, але ялинка від ялиці, там це треба вже, ну, тобто бути, як мінімум, мати якусь освіту, бо там форма голок інша і так далі. Але ялиця, всі хочуть завжди ялицю, ялиця є найстійкіша.
Скажіть, скажіть, будь ласка, добре, давайте перейдемо до екології. Наскільки ці вирубки і так далі? Ми так все-таки не закинемо. Добре, під енергетикою зрозуміло. Ялинки в лісах на Старому Самборі залишаються, все в порядку з ними, чи висихають і так далі? Як, яка ситуація?
Ну, не тільки, не тільки в Старому Самборі, так, є, та, та, є цей відсоток, таких, ну, він називається самовільних рубок, він буде кожного року, він знижується.
Трошки... Ні, ну ви сказали, що ви там найбільше рубаєте, я тому.
Це дуже добрий, дуже добрий показник завдяки і поліції, і екологічній інспекції, і нашим працівникам. Але е, достатньо тої кількості, яка є, під, яка є визначена законом порядок, то достатньо. Тобто не потрібно це робити, йти в ліс, е, зекономити там п'ятсот гривень. Я розумію, що зараз це важливо є, але екологія теж є важливою для нас.
Наскільки, на вашу думку, у вас вдома яка ялинка стоїть?
Штучна.
Точно, бачите, от до того переходимо, то все-таки штучні ялинки теж впливають на, на Карпати.
Так, і є ще такий от...
У мене також штучна просто.
Протягом двох, може трьох років дуже є такий тренд, він такий ялинки в горщиках.
Тобто людина може придбати, ну це садові центри, почали перші такі реалізувати, людина може собі придбати, тобто весь період е- нею полюбуватись, а після закінчення свят не викидати його в смітник, як робить, напевно, п'ятдесят відсотків нас е- людей, а може посадити в себе в дворі, чи в лісі, чи будь-де.
Ну-ну.
Просто посадити з дитиною, з друзями, з кумом, з братом. Посадили і плюс одне дерево для екології. Ну, ялинка, ялинка е, така, як йде під двохметрова.
Скільки воно росте? Така, така, давайте така, така, як біля оперного потім. Ні, ні, така, як біля...
Ні, така, як біля оперного, це вона може рости п'ятдесят років, п'ятдесят-шістдесят, так. А такі, як е, більшість людей хоче там до двох метрів, то вона росте п'ятнадцять-двадцять років.
Це все одно все, все багато.
Це багато, так.
Це, це багато. Е, тобто зараз це тренд це в горщиках, так?
У горщиках, так.
Ціни?
Вона буде на відсотків сорок дорожча за звичайно, так.
Кусаються тут.
Але це свідомість громадян. Це треба розуміти, що тут є вигода для, для всіх. Вигода для міста не засмічується, вигода для, для себе, що ця ялинка жива, дихає свіжим повітрям.
А де вони беруться? Де їх, хто їх вирощує?
Садові центри.
Самі, чи то з Китаю привозять?
Так, так, так. Не думаю, занадто дорога.
До, до, до...
Так. Ну, в нас, в наше кожне майже підприємство має свій е, розсадник.
А ви чого не вирощуєте?
Вирощуємо.
Теж вирощуєте?
Так, так, ми вирощуємо.
Будемо знати. Ну, цікава штука. Добре. А щодо, якщо все-таки ялинку викидують, це треба заплатити, що її викидувати? Чи це у нас поки що таке напіврегульоване?
В нас воно напіврегульоване. У нас два варіанти, якщо не помиляюсь, є. Перший варіант – це місто визначає пункти утилізації ялинок, їх є небагато. І інший варіант – це їх, її можна завжди відвести в зоопарк чи контактний зоопарк, там їх подрібнюють і використовують як підстилку для тварин. Тобто це якби теж дуже велика і добра справа. Тобто такі дві речі у нас вже практикуються і є поширені.
Так, давайте з ялинками трошки будемо закінчити, але я ще не почув. Ялинка карпатська в безпеці, є її достатньо, росте вона, ну,
Її достатньо, вона, вона росте, її дуже багато.
тобто з, з тим, що росте свідомість і е, трохи люди, і поліція працює, і трохи люди штучні ялинки більшості беруть. Як ви думаєте, більшості?
Ну, не, пан, не більшість.
п'ятдесят на п'ятдесят, так.
п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят, то, тобто тут за ялинки може, можемо бути, можемо бути спокійні, так?
Так.
Ну, це, це вже, це вже якась хороша, перша хороша новина на, на, на Новий рік. Так, з ялинками ми, напевно, вже завершили. Давайте перейдемо до, до вашого все-таки підприємства «Галсільліс». Як справи?
Рік завершуємо ми е, добре. Е, показники не нижчі за минулорічні. Е, є проблеми, звичайно, є. У нас є, нас, нас болить дуже.
Ну, це, це... Іване, ми з вами давно знаємося, ви зараз відповіли і ні про що.
Так.
Показники не нижчі, все добре і так далі. А ну, конкретніше.
Так, друга сторона медалі, так, у нас є два підприємства, які Проходять процес погодження матеріалів лісопорядкування в Києві. І одне вже погодило, тобто пройшов рік, а наступне Старий Самбір, там, де якраз і найбільше підприємство, вже
А що з ним не так було? В чому труднощі?
е, там е, є така дорожня карта на підприємстві, всіх лісогосподарських підприємствах, називається матеріал лісопорядкування, базові.
Розкажіть.
Їх виготовляють один раз в десять років. Тобто попередньо їх виготовили в сімнадцятому році. Але в двадцять першому році виходить постанова Кабміну, яка визначає порядок затвердження цих матеріалів. Відповідно, ці матеріали, виявляється, що треба ще затверджувати в міністерстві, тобто окремо. І, і цей процес зайняв, він, він не швидкий, бо тому що там е, величезний об'єм інформації. І цей процес нас вже зайняв е, близько півтора року. Підприємство повністю зупинено, є велика заборгованість.
А як люди, що люди робили?
Люди нічого не роблять. Люди, лісники охороняють, наскільки це можуть робити. Відповідно, ми втратили практично.
Тобто лісники без роботи охороняють ліс.
Так.
Ну,
Е, відсотків тридцять звільнилось. Це, ну, це така правда, але вона є. А решта ще працює. Тобто я туди їжджу регулярно. Е,
ну і що зараз виходите на якусь фінішну пряму?
так, ми вже на фінішній прямій, ми дуже надіємося, що нам це погодять, підприємство запрацює. Але їм треба буде працювати в рік, рік тільки для того, щоб погасити цю заборгованість. Податки, військовий збір, заробітну плату.
А заробітну плату люди отримували щось?
Їм нараховують. Тобто було якийсь мінімум, який не нараховували. Коли все закінчилось, відповідно, ми якісь там з деяких підприємств кошти перекидуємо, щоб хоч щось. Але, ну,
Ну, цю ситуацію мені Гасяк, керуючий справами, розказував, тому я вас і так питаюся.
ну
Добре, які, які плюси є? Чим похвалитися за той рік? Показники не впали.
цей рік не впали.
Ну, це для екологів це добре, значить, називається рубали, як рубають. От це реальніше, від, від, ну, відповідайте.
Та, десь так. Е, Цей рік насправді є чим похвалитись, але коли ця справа, там, завершимо ці роботи, які почали, ми цей рік проводимо всю інвентаризацію всіх лісів Львівської області. Тобто за період заснування Галсільлісу цього ніхто не зробив. Тобто декілька разів були спроби, але ні, ми вже на фінішній прямій.
У вас теж спроба.
Ми вже зробили більше сімдесят п'ять відсотків зареєстрованих речових прав є за Львівською обласною радою. Тобто це вже є власність, яка доказана вже законом. Бо дотепер, тобто були це є лісокористувач, і права власності не було. Є матеріал лісопорядкування, це документ, яким користувалися, але законного утвердженого права не було. Це ми цей процес вже завершуємо. І також ми всі вісімнадцять підприємств проводимо е, теж це базове, базовий матеріал лісопорядкування, який раз в десять років роблять. Ну, вийшло воно так, що це я мушу робити зі своїм підприємством. Ми зараз. Тобто ми це теж робимо. Це величезний шмат роботи, який на десять років ці підприємства будуть працювати по цій дорожній карті. Це такі дві речі, які, ну, глобальні насправді. Дуже вартісні, дороговартісні, але глобальні.
Яка зарплата на підприємстві?
Середня двадцять три тисячі гривень.
Ось бронь?
Практично є всіх, але п'ятдесят відсотків.
Багато працівників?
Близько шестисот.
Це багато чи мало? Вистачає?
Вистачає. Ну, е, в нас практично всі чоловіки, в нас е, жіночого складу це
А є, а є жінка-лісоруб?
е, лісівник.
Чи як сказати, лі, ну, ліс, перепрошую, не хотів образити ні ліс, ні, ні жінку.
Є. Є. І не одна.
І не одна.
Так. Напевно, що це у нас є Сколи, є Славські, є. Є, є.
Я зрозумів. Що там з Яворівським лісгоспом? Бо я поруч проживаю, трохи наслуханий про... Не буду виражатися.
Ну, це звільнили не тільки керівника, а, напевно, що п'ятдесят відсотків працівників підприємства.
Звільнили вже керівника, надіюсь. Шкода, що мені не можна матюкатися, ну, але вони давно заслужили.
Так, всі матеріали були подані, було проведено три перевірки, всі матеріали були подані в поліцію, відкриті, відкриті справи. Відповідно, наскільки я пам-, якщо не помиляюсь, вже і підозру отримали. Було таке.
Я, я думаю, що ми це, цю справу...
Так, а станом на сьогодні підприємство є в плюсі. Стан на, на рахунку там декілька мільйонів гривень вже. Ну, від господаря залежить все.
Що там з допомогою ЗСУ, мушу вас похвалити, бо ви себе хвалите, та і я вас мушу похвалити. Як, як отримати е, Збройним силам від вас? Е, е,
Лісоматеріал звертається до нас з листом, ми на комісії розглядаємо і е, рік завершуємо, буде близько двох тисяч метрів кубічних, які ми передали безкоштовно на ЗСУ. Ну, зараз основ...
всі, всі заявки вдає, вдається...
дев'яносто відсотків.
А чому дев'яносто?
Бо тому що є дуже багато заявок, де учасники бойових дій подають на отримання безкоштовне, наприклад, дров.
Ага.
<clears throat> Був такий період, коли ми, ми давали. Але коли почалась повномасштабна, перший рік, ви розумієте, яка кількість з'явилася учасників бойових дій. Відповідно, ми забезпечити їх безкоштовно не можемо. Бо якщо ми це зробимо, то наша економіка буде рівна не нулю, а мінус.
В, в... Зрозумів. Ну, тобто, до вас подавати заявку, і ви забезпечуєте, Збройні сили забезпечуєте.
Військові так. Так.
Скільки звертаються часто, кожного, серйозно, кожного дня.
Кожного дня. Навіть останньо сьогодні я сюди виїжджав, це от наша вісімдесятка, це якраз спілкувався з, з керівником їхнім, з начальником тилу. Тобто ми вчора погоджено було сто метрів кубічних, вони вже сьогодні дзвонять, що треба вже. От, відповідно, ну, це ми розуміємо, чому.
Вже, ну, вже така в них робота. Е, ну і під кінець мусимо, я вас не бачив май, майже рік в ефірі. Рік тому ми закінчували е, і починали з закону про дрова, який тоді наробив багато, багато шуму. Я пам'ятаю, що на, там, на Тіктоці в мене щось півтора мільйони переглядів, ваші слова були. Що з тим законом про дрова?
Ну, е, його не було, але це не означає, що його не буде. Е, це теоретично те, до чого ми йдемо. Всі хочуть в Європу, це всі розуміють. В Європі теж є така... Е, так, його немає.
Це я не знаю, щось, щось, щось було, якийсь законопроект вносили?
Його немає, ні.
Не вносили. Тобто, крім е, крику в, в соцмережах, наших ефірів, нічого не було. Ніяких законодавчих ініціатив, ніяких перевірок додаткових, нічого не було.
Не було нічого.
А зрушення, які були?
Але резонанс інформаційний дав сотні дзвінків.
Що дав?
Тобто всі хочуть тепер, якщо, наприклад, коли хтось купував якісь дрова, якщо він десь ті документи навіть чи забув, то тепер е, е, відразу перше питання – документи.
Юридична дисципліна.
Юридично це
Тобто з того вели, великого срачу все-таки зробили, що люди стали обережніші і вирішили подбати про той.
так, звичайно.
А замовлень більше стало?
Е, в цей період, що тоді був цей інформаційний такий сплеск, е, була шалена кількість замовлень. Але, відповідно, ну, е, люди мають розуміти, що дрова потрібно готувати літом. Бажано на початку. Бо коли всі приходять на цей період, це не тільки в нас, це і в Д П Ліси України, і всі лісокористувачі, всі хочуть осінню. Відповідно, ті дрова є неякісні, вони не встигають висихати, і величезна кількість заявок. Всі не встигають опрацьовувати. Тому що є, є лікарні, є садочки, є школи, тобто, ну, величезний об'єм роботи.
Добре, з прийдешнього вас, готуйтеся до наступного року, раз ви кажете, що літом треба готуватися, але не підготувалися того року до ялинкової торгівлі. Ну нічого, яли, більше ялинок в Карпатах, я думаю, вас пробачить того року. Дякую за розмову.
Дякую навзаєм.